Які ключові метрики є пріоритетними при оцінці ефективності рекламних кампаній? Перше — це ROAS. Ви маєте рахувати, скільки грошей приносить ваша реклама, тобто ви маєте дохід розділити на затрати на рекламну кампанію, помножити на 100%. Таким чином ви отримуєте той відсоток, який вам дає ваша рекламна кампанія. Друге — це conversion value, тобто рекламний оборот, який у вас в цілому створюється. Це просто про кількість грошей, які існують в вашій рекламі. Далі ми спускаємось на рівень нижче в такі метрики, як конверсії, CPA, тобто вартість конверсії, і вже починаємо аналізувати CR, тобто коефіцієнт конверсії, скільки із 100 людей, які перейшли на ваш сайт, у вас купили. 1, 2, 3, 10%. Далі це CTR, тобто оцінка клікабельності вашої реклами, кількість переходів, і в залежності від того, яка у вас загальна математика, ви вже рахуєте якусь базову рекламну бізнес-модель, щоб розуміти, наскільки реклама є у вас ефективною. На мій аккаунт, тут ProMarketing, кейси, стратегії і як заощаджувати бюджет та масштабувати свій бізнес.